Парк Перемоги в Ужгороді. Майже щодня тут гуляє зі своїм п'ятирічним сином Олена Маньо.
Діти гуляють, там прекрасна атмосфера, але щоб почистили це озеро, бо в озері там ужас, що, що відбувається. Ті камиші, це все, і воно все портить всю картину. Головне, щоб щось зробили.
Лариса Старча проживає поруч із парком понад двадцять років. Пам'ятає, коли замість озера тут був котлован. Жінка разом з іншими однодумцями створили ініціативну групу «Кірпічка», щоб зберегти екозону.
Урбан-парк і екопарк – це дві такі протилежності. Подивилась, що це таке урбан-парк, подивилась зразки Києва, Харкова. Ну що це? Це все заливається бетоном. Вже перший мінус. Коли я тільки сюди переїхала, це не було, в принципі, схоже на парк.
Угу.
Це був такий собі котлован. Звідсіль брали глину для заводу цегляного. Це все обросло якоюсь рослинністю, прилетіли пташки. Тобто це така собі екозона утворилася.
Тут гніздяться крижні. Це якраз оце місце, бо на Ужі вони не гніздяться. Тут гніздяться лебеді, тут гніздяться водяні курочки і лиски. Маленькі такі території, вони дають можливість заселитися таким птахам навіть в урболандшафтах, в умовах міста. І ну, це як магніт для людей, які люблять природу, які цікавляться, які приходять з дітьми.
Ернест Самсончик – учасник ще однієї ініціативної групи «Ужгороду потрібні парки». Хлопець каже, майбутній урбан-парк поруч із озером не уявляє.
Якщо говорити про Кірпічку, тут краще підійшов би екопарк. Урбан-парк, він також потрібен Ужгороду, але потрібно обрати альтернативне місце. Є певна недоцільність, тому що урбан-парк, він передбачає спортмайданчики, а тут вже є декілька спортмайданчиків. Є тенісний майданчик, з тої сторони є футбольний майданчик, там спорткомплекс «Юність».
Загальна територія парку Перемоги – вісім гектарів. Із них під забудову урбан-парку хочуть віддати гектар чотириста. З державного бюджету на це передбачили сімдесят мільйонів гривень, розповідає заступник голови Закарпатської ОДА Ігор Шинкарюк. Пояснює, чому для цього обрали саме цю ділянку, територію позаду спорткомплексу «Юність» біля озера.
Цей парк Перемоги, так, або Кірпічка, як його називають наші містяни, він підійшов найбільше всього. Густонаселений район, звичайно, величезна кількість, там близько двадцять п'ять відсотків всього населення Ужгорода живе саме от навколо цієї локації. Збоку є навчальний заклад, звідки діти після школи можуть спокійно йти гуляти. А, ну і немає проїзної частини, тобто а, це було дуже важливим елементом, щоб дитина не могла вибігти на відкритий простір на дорогу. Це площинні споруди, А це не якісь надбудови, це не капітальне будівництво. А наш парк один із найспроєктований, найбільш зеленим серед усіх парків України.
За словами Ігоря Шинкарюка, місце для будівництва мають ще затвердити третього лютого на сесії Ужгородської міськради. Речниця Алла Кохан сказала, ситуацію прокоментують після засідання. Лариса Старча розповіла, якщо будівництво урбан-парку погодять, учасники ініціативних груп стежитимуть за роботами, щоб тут не почали зводити багатоповерхівки чи інші об'єкти. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.